Істини. Уа. Ну нахер.
Як ти зламав? Всім привіт, ви на каналі Vlad and І не тільки Vlad and Danya, а і ще
Danya.
And Юра.
Да. І сьогодні ми пригласили до нас суддю, тому що ми взагалі не вміємо складати кубик, як ви поняли, намірно на обложці, що ми будемо складати кубик Рубік, і челендж називається «Хто перший складе кубик Рубік, той виграв». А Юра у нас професійний, можна так сказати, складає кубик Рубік, і він дуже його добре складає. Зараз от ми.
Розкладаємо.
Да. І він зараз буде складати.
Зараз. Чекай.
Да, складай цей.
Все? Опа, опа, Віталій, Віталій. Оп. Опа.
Уже сторона складена за пару секунд.
Давайте заново. Ну, не заново, давайте складаємо далі. Давайте.
А що там? Ти мене аж збив.
Ще чуть-чуть.
І момент істини. Уа. Ну нахер.
Як ти зламав?
У мене чуть кубик розклався. Я складав, складав.
Куда ти падаєш? Я просто в шокі.
Я теж в шокі.
Останній підпав. Чого ти так сильно крутив?
Пацани.
Типу, бам-бам-бам, крутив.
Видно, сьогодні не поскладаємо кубик Рубік.
Та я зараз нього складу.
Поки що, коротше, складаємо кубик Рубік, щоб скласти його заново, бо получилось не по плану.
Я нього крутив, крутив, і потім бабах, він весь розпався, як Совєтський Союз.
Ми вже майже доскладали кубик, осталось тільки пару ж таких штучок, і зараз ми все зробимо.
Все, розкладайте, пожалуйста, хтось.
Давайте Даня розкладе. Ми вже почали складати, Юра от складає.
Скоро одну сторону складеш, в тебе вже 5 собраних на білому.
Все, склав. А ну дай зніму. Вот. Кубик Рубік весь складений, без ніяких читів Юра складав.
Ну, ви самі бачите.
Нам дали, короче, оригінальні кубики Рубіки. Даня, клади, короче, сюди, вот. Ой.
Ой, давай.
Давайте я розкладу.
Давай, давай я розкладу.
Давай, щоб все було чесно. Вот, Даня, в Дані вже розкладено.
Я навіть отак не дивлюся, ну типа, я не сужу нікого, вот я отак дивлюсь.
Розкладено?
Я нікого не сужу, мені ніхто там не давав гроші, щоб я судив нікого.
Якщо ми не зможемо скласти, то нам будуть давати підсказки, все. Я в камеру. Раз, два, три. Все, пішли.
Так.
В Дані не видно.
Спочатку крест.
Так. Даня, вироби, будь ласка. Все, ми складаємо. Юра, ну що, я правильно роблю?
Я взагалі нічого не бачу. Ну, типа,
А я? Я.
Неправильно. Типа хрест склав, але неправильно.
Ну, не знаю.
Ну, коротше, кажете, коли треба буде допомога.
Мені вже треба.
<laughs> Давай.
Я не знаю просто цей.
Дивись. Дивись, тебе от, ти вибираєш, наприклад, білу сторону, вона тебе завжди дивиться вверх. Ти не можеш отак крутити, ти можеш отак, отак.
Все, я першу сторону.
Ну, типа, ти можеш як хочеш крутити, тільки, ну, ти не маєш, от там покрутив, покрутив, а потім отак крутиш, крутиш, поняв?
Ні, не поняв. Буду складати.
Да. Тебе
Чуєш? Ти не знаєш, як оце перемістити сюди?
Знаю, знаю.
Ні? Ну то
Диви. R, U, R, U. Вот, тебе вже воно тут і підпав.
Боже.
Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, все.
Я поняв, поняв.
Куда ні? Один кубик треба.
Ну, тобі треба вивчити підпав.
Я хочу хрестик зробити.
Вот.
Білий хрест.
Дай, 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 дай. Я тобі допомогти зараз?
Ну, я.
Зроби мені хрестик. Або склади мені білу сторону.
Окей.
Просто білу сторону.
Я можу
Конечно. Дуже когось корони чи що? Нічого, типа. То у тебя один
О! О!
Давай.
Я сам!
Давай.
О, хорош.
О, хорош.
Жди. Хорош.
Єма, то Даня мене виграє.
Не знаю, я вообще якось.
Хорош.
Я якось медленно робив, і у мене вийшло, не знаю як.
Ти дивись, не зламай його назад.
Угу.
Пацану.
Дядя Юра всегда поможет.
Да, дядя Юра всегда поможе.
Ну вот, типа, ти його розклав. Тепер тут хрестик складай.
Дивіться, у мене тут, типа, синя сторона, оранжева, зелена.
Капець!
Що капець?
Влад теж добре склав.
У мене є жовта сторона.
Мені надо.
Ні, тобі треба отут хрестик скласти. Пах. І я щось іспортив. І зараз все назад делаю. І ти маєш нього опять перевернути, і щоб це жовте дивилося, оце сюди дивилося, оце сюди дивилося. І так всі всіма.
Типа, а як мені дивитися отак?
Ні, подожди, ти ще другий поверх склав.
Як другий поверх? Що?
Отут, а то ж ти тільки тоді склав. Подожди, я тобі допоможу. Тобі треба допомога?
Да.
Я тобі складу до
От бачите, отут от в мене оцей от синій колір, а червоний з другої сторони. Ви знаєте, як це перемістити? Юра, ти знаєш, як з синього перемістити на червоний? Типу помінятись містами там.
Ти ще це не склав.
Да я не знаю даже.
Тобі це скласти? Щоб в тебе був останній етап.
Ну, все, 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 я сам все.
Ні, так не можна.
<laughs>
Дай я тобі зроблю як в нього, типу, щоб було все рівно.
Да, давайте. Хто ж з нами виграє?
Давайте я покажу, скільки брав білий,
Вибачте, що зупинив відео, але хотів запитати, як ви гадаєте, хто ж в цьому відео виграє, Даня чи я? Напишіть в коментарях, хто ж виграє.
Зелений, жовтий і все.
Осталось, бачите, просто вот.
Да, да,
Раз, два.
Нам треба перемістити оці.
Да, тільки ми не вміємо.
Зробити два хода.
Тобі треба два підпафа.
Що?
Окей, зараз перекруту. Щоб воно було б так.
Як думаєш, спіш, типа, дивись, коли ми будемо крутити оце, як думаєш, спіш закрутити оцей кубик, поки ми складемо ці? Давай.
Складай. Удачі вам. Де там білий? От. Це ще не швидкість, я так розумію. Боже.
Ой, ой.
Я просто капець, правда.
Я не знаю, хто із нас вміє складати кубик, ставте лайк, бо я не вмію.
Да, і навіть хто не вміє, теж ставте лайк.
Да. Ладно, рискну.
Ой. Щось точно не так.
Ну все, я вже за. Вот.
Ти не заплутався просто.
О, дивіться, Юра вже майже склав.
Кубику не так точно. Ні, твій кубик мені щось не так.
Три кольори немає.
Три є, три нема. Думайте, думайте, як там складати. Я вже майже склав.
Ух ти!
І ще
Все!
Реально?
Дивіться. Все, нічого є, ніякого предела немає. Вот.
Капець, покажи мені.
Дивіться, вот, оцей вот наш суддя. Просто бачите, просто кубик. Так що, Юра, зараз будеш судити, хто лучше склав, по твоєму мнению.
Ну, окей.
типу.
Юра,
О,
О, все, подожди. Тепер переворачуй, поки воно не стане так. Отак, ні, отак держи і переворачуй Верхню сторону.
Я щось зробив.
Все так само, як було.
Я вже склав, просто я на таку саму штуку зайшов просто.
Ну, теж вигляд так.
А удар. Мені так само.
Правильний ход?
Ні.
А тако?
Правильний?
Юра, отако, правильно?
Як? Ні, неправильно.
А отак.
А тако, Юр.
Вже.
Чуєш?
10 секунд. Пацани, 10 секунд. Ой. Ми просто.
От серйозно, ну покажи, Як ти робиш?
Всё.
От покажи просто.
Тобі ще потрібна допомога?
Ого.
Допомога.
То, чуєш, то хто лучше склав кубик Рубик, по твоєму мнению?
Ну, блін. Що, ну, блін, я не знаю тоже.
Просто Даня цей.
Знаю.
Да, на кінці було неправильно, то я не знаю, як суддя.
Суддя вирішує, що не знаю. Ну, если Даня склав другий поверх, то я думаю, що Даня лучше.
Ну, значить, Даня.
Виграв.
Я думаю,
Виграв Даня.
Ми поіграли в кубіка Рубіка. Кубики Рубіки складені, вот. Можна подивитись. Ой. Ну, такий прикольний відос. І надіюсь, він вам понравився. З нами сьогодні був Юра, наша суддя. Короче, поскладали кубик Рубік. Надіюсь, це відео нормальне було для вас.
І пока!